Понад дев'ятсот російських комерційних об'єктів досі не націоналізували в Україні. Це ті, які належать уряду Р Ф та державним компаніям Росії. І хоча перелік об'єктів Кабмін затвердив ще півроку тому, держава не поспішає їх націоналізовувати. Про це повідомляє група аналітиків «Трап Агресор». Зокрема, мова йде про корпоративні права на сімдесят дев'ять підприємств та рухоме майно, а це вісім літаків, одинадцять морських суден, десятки автомобілів, автобусів та більше ніж півтисячі одиниць залізничного рухомого складу. Серед корпоративних прав, які мають бути вилучені на користь України, містяться права на такі відомі підприємства, як ТАТ-Нефть А З С Україна, що належить російському ПАТ «Татнефть», ПАТ «Енергомашспецсталь», що через кіпрську компанію входить у структуру держкорпорації «Росатом», ТОВ «Брокард Україна», що належить кіпрській компанії «Інденон Холдинг Лімітед», яка контролюється Мінторгівлі Р Ф та інших. У ТРАП «Агресор» нагадують, що Кабмін ухвалив проєкт наказу президента про передачу усіх цих корпоративних прав на користь України ще п'ятого серпня двадцять другого року. За інформацією схем, далі документ передали в Ер Ен Бе О, але повернули назад в уряд, а саме в Мінекономіки на доопрацювання. Але рішення про вилучення так і не ухвалили. Отримані кошти від вилучення російського майна повинні зарахувати до фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а згодом їх мають використати на будівництво і реконструкцію громадських будівель, об'єктів критичної інфраструктури та закладів охорони здоров'я, які знищила російська армія. Також кошти повинні спрямувати на купівлю житла для внутрішньо переміщених осіб та людей, які втратили домівки внаслідок російської агресії. У грудні Фонд гарантування вкладів фізичних осіб перерахував до фонду ліквідації наслідків збройної агресії сімнадцять мільярдів гривень з рахунків раніше націоналізованих дочок російських фінустанов «Промінвест» та «Сбербанк».